Навчання «Весняний грім-2016» у морських авіаторів розпочалося зі щільного туману, сильного вітру та згодом і зливи. Виліт повітряних суден переносився, екіпажі чекали команди. І тільки по 10-й дня на аеродромі загуркотів Ан-26. 30 морських піхотинців у повному спорядженні розмістилися на борту Ан-26. Піднявшись в повітря та діставшись вказаних координат, фахівці парашутно-десантної групи розпочали десантування морпіхів. Окрім десантування, флотські авіатори здійснили фактичне бомбометання по морських цілях, повітряну розвідку, пошуково-рятувальну операцію та зліт посадки на палубу фрегата «Гетьман Сагайдачний».
Перед ескадрилією були поставлені завдання по виконанню десантування особового складу морської піхоти. Також виконувались завдання по пошуково-рятувальному забезпеченню у визначеному районі. Значить, по наданню допомоги терплячим лихо у Чорному морі. От. Далі були виконані завдання попутно по проведенню повітряної та морської розвідки літаками Ан-26. От, і сумісно з вертольотною ескадрилією, також, яка надавала допомогу сумісно у проведенні пошуково-рятувального забезпечення. Авіаційна ескадрилля справилась у повному обсязі.
Також фахівці парашутно-десантної групи морської авіаційної бригади провели десантування у складних метеоумовах на обмежений майданчик морського узбережжя, а також за допомогою вертольоту Мі-14 провели евакуацію умовно постраждалого з води. Завдяки злагодженим діям льотного та інженерно-технічного складу завдання, визначені льотним змінам, виконані повністю.